Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, у нас продовжуються первинні вибори у Сполучених Штатах Америки. Власне, до кінця березня дві тисячі двадцять четвертого року вони мають відбутись ще у восьми штатах. Сьогодні, дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, праймеріз серед демократів і республіканців відбудуться в п'яти штатах. Перший штат – це Огайо, і тут загальна кількість делегатів серед республіканців сімдесят дев'ять, серед демократів сто двадцять сім. Другий штат – це Флорида. Кількість делегатів серед республіканців сто двадцять п'ять, а серед демократів праймеріз не відбудеться, оскільки Байден був єдиним кандидатом від демократичної партії, і, власне, за законодавством штату Флорида в цьому випадку праймеріз скасовується. Усі двісті двадцять чотири делегати у цьому штаті так, від демократів розподілились на користь Джо Байдена. Далі, штат Іллінойс, кількість делегатів у республіканців шістдесят чотири, в демократів сто сорок сім. Штат Канзас, кількість делегатів у республіканців тридцять дев'ять, демократів тридцять три. І штат Арізона, він є достатньо важливим і буде одним з ключових під час загальних виборів. Тут також сьогодні відбудуться первинні вибори, кількість делегатів у республіканців сорок три, в демократів сімдесят два. Перші результати по відповідним праймеріз ми будемо знати десь орієнтовно о пів другої ночі за часом Києва. Це якщо говорити про штат Огайо. В інших штатах результати будуть трішки пізніше. Далі, двадцять третього березня дві тисячі двадцять четвертого року президентські праймеріз відбудуться в штаті Луїзіана, як серед демократів, так і серед республіканців. Кількість делегатів у демократів буде сорок вісім, у республіканців сорок сім. І далі в штаті Міссурі серед демократів будуть відбуватись праймеріз двадцять третього березня. І, власне, там буде розподілено шістдесят чотири делегати. І, власне, тридцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року відбудуться праймеріз в штаті Північна Дакота серед демократів. Кількість делегатів тринадцять. Ось такий розклад первинних виборів серед республіканців і демократів фактично до кінця березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми попередньо говорили, що і колишній президент Дональд Трамп і чинний президент Джо Байден, вони набрали достатню кількість делегатів для того, щоб отримати номінацію єдиних кандидатів на посаду президента США від республіканців і демократів. Проте ми продовжуємо слідкувати за процесом первинних виборів. І, власне, я коротко хочу також нагадати кількість делегатів, які здобули так, наші потенційні кандидати станом на зараз. Якщо ми говоримо про Трампа і республіканців, то в нього одна тисяча двісті шістдесят п'ять делегатів при необхідних тисячі двісті п'ятнадцять, Гейлі дев'яносто три, Десантіс дев'ять, Рамасвамі три, але всі ці троє кандидати вони вибули з гонки. Якщо ми говоримо про демократів, то у Джо Байдена дві тисячі сто чотирнадцять делегатів з необхідних одної тисячі дев'ятсот шістдесят вісім, графа без зобов'язань двадцять і кандидат Палмер три делегати. І ми знову ж таки говоримо про те, що за номінацією фактично вирішене питання, хто, власне, буде представляти ці політичні партії під час загальних виборів, але все ж таки ми статистично продовжуємо слідкувати за праймеріз в інших штатах. І я знову ж таки нагадую, що на з'їздах партій, так, які відбудуться у липні та в серпні двадцять четвертого року, вже остаточно має відбутись номінація цих кандидатів. Тому продовжуємо слідкувати за первинними виборами. На Facebook-сторінці, на YouTube-каналі Independent Politics ви будете бачити проміжні результати. Я це буду публікувати по мірі того, як, власне, ці результати будуть мені надходити, або я їх, власне, буду знаходити в сі ен ен, ен бі сі News чи виданні The Hill. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics і поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!